Коли пішов мій старший син в перший клас, в країні не було взагалі розуміння того, що в системі освіти є якісь проблеми. Нудні підручники, по яких дітям не цікаво вчитися. Авторитарний підхід до викладання. Такий підхід, він є, я б сказала, радянським. Тебе ніхто не запитує, ніхто твої інтереси не враховує. В результаті ми маємо втрату бажання дітей ходити до школи і навчатися. Коли я працювала головною редакторкою «Української правди життя», ми дуже багато писали про проблеми освіти, але мені хотілося робити більше, і е, тут треба було обирати. Оксана Макаренко і Іванна Коберник запросили мене очолити Смарт Освіту. І у дві тисячі сімнадцятому році я пішла з «Української правди». Тоді якраз розпочиналася підготовка до масового впровадження реформи «Нова українська школа». І було дуже багато інформації, яку потрібно було пояснювати і збирати зворотний зв'язок від вчителів. Тому ми запустили сайт «Нова українська школа». Зараз сайт НУШ читає понад півмільйона унікальних відвідувачів кожного місяця. Далі ми бачили, що пробуксовує впровадження інклюзії в школі. Ми створили онлайн-курс для вчителів початкових класів. Тобто ми бачили якісь вузькі місця, проблеми, в яких потрібно було включатися, і туди включалися і допомагали. З повномасштабним вторгненням кількість проблем, які були в системі освіти, вони суттєво збільшилися. Перша проблема – це те, що діти почали відставати від програми. Ми тоді вигадали проект «Вчися вухами». Ви йдете до школи або сидите в укритті, ви можете слухати урок і таким чином опановувати той змістовний матеріал, який ви пропустили в школі. Друга проблема – це те, що діти, які виїхали за кордон, не вивчають українську мову, літературу і історію. І так ми вигадали проект «Залишаємось з Україною». Вже другий рік поспіль ми навчаємо тисячу сімсот дітей. Смарт-освіта – одна з цінностей – проактивність. Тобто ти маєш не просто стояти і бідкатися, а пробувати щось зробити. Мені здається, що зараз від внеску кожного з нас, малесенького, навіть от мінімального мінімального, залежить те, якою буде країна наша. І для нас, і для наших дітей.